Друзі, я вас вітаю! Сьогодні ми продегустуємо вина з сорок першого винного сету. Темою було флагмани Нового світу. Сьогодні ми з вами порівняємо п'ять вин з п'яти країн. Це буде США, це буде Австралія, Південна Африка, Аргентина та Ізраїль. Але дегустація буде всліпу. Тобто зараз ми спочатку продегустуємо, оцінимо вино, виберемо для себе найсмачніше, а далі я вам розповім, що саме в якому порядку були вина. Погнали! Отже, перший зразок. Досить світлий відтіночок, прозорий, гарний такий вишневий. Що у нас в ароматі? Дуже класний аромат, насправді досить яскравий. А вина Нового світу взагалі в більшості дуже є такі потужні, насичені, яскраві вина. Тут я відчуваю відтіночки вишні, сливи, деякі натяки на каву, шоколад, а можливо якісь такі димні відтіночки. Досить цікавий. Мені подобається. А що у смаку? Збалансований, досить кислотний, майже не відчувається терпкість, гарний баланс, дійсно класне, але воно більш елегантне. Ідемо далі. Другий зразок. Він більш насиченого, такого непрозорого кольору, темна вишня така. Що у ароматі? Аромат більш яскравий, такий, скажімо так, вискакує з келиху. Тут відчувається більше таких солодких джемових ягід. І також відчуваються деякі натяки на евкаліпт, м'яту. Дуже, дуже такий прикольний відтіночок. Що у смаку? Насичений, потужний, менше кислотності, трошки більше терпкості, гарний такий е, післясмак досить довгий. І що цікаво, що в ароматі спочатку я цього не почув, а ось у смаку, в ретроназальному а, нюху такому, да, коли ти відчуваєш аромат з іншої сторони, а, Я почав відчувати спеції. Чорний перець, такий трошечки, можливо, душистий перець. Прикольно. Зараз трошечки ще подивлюсь, може в ароматі з'явився. Так, чорний перець з'явився в ароматі, він розкривається, вино досить так цікаво розвивається. Але ми йдемо далі. Так, третій зразок в відтіночку дуже схожий на другий, теж такий насичений, темно-вишневий, темно-бордовий кольор, непрозорий. В ароматі. Аромат е, теж яскравий, е, теж такий джемовий, е, але тут я відчуваю трошечки більше якихось е, неягідних відтінків. Тобто я відчуваю тут трошечки а, табаку, трошечки спецій, а, трошечки такого болгарського перця. Мені здається, тут а, аромат трошечки більш ширший. Що у смаку? Смак теж насичений, потужний, він більш терпкий, кислотність десь на рівні другого зразка. А, що цікаво, більш солодкі відчуття. Після смак досить такий ягідний, джемовий. Ідемо далі. Четвертий зразок. Відтіночок такий, як і у минулих винах, крім першого. А що в ароматі? В ароматі я відчуваю ягоди, але вони більш не джемові, а такі стиглі, скоріш за все. А, крім цього, відчуваю трошечки, це, мабуть, завдяки життю в пляшці, віку, відчуваю таке сухе листя, табаку трошки, слива, ожина, такі от досить цікаві, різноманітні чорні та червоні ягоди. Що у смаку? Теж насичений смак. Тут більше кислотності. Повертаємось, мабуть, на рівень першого вина. Більше терпкості. Вона така суха, знаєте, як трошки нагадує чорний чай, такий перезаварений трошки. Воно мені відчувається більш таким строгим вином, менш новосвітським. Прикольно, цікаво. Ідемо далі. Останній п'ятий зразок. Ми бачимо, що відтіночок більше до першого, такий трошки світліший, ніж інші.
А, і знаєте, я трошки бачу легкі такі натяки на а, помаранчевий ореол. Тобто, можливо, воно вже досить а, доросле для себе. Що у ароматі? В ароматі не відчуваю старості, не відчуваю третинних майже ароматів. А тут є свіженькі такі соковиті чорні червоні ягоди, натяк на лакрицю. А, що ще? Ну, дійсно такий а, навіть легкий, а, жвачний такий а, відтіночок, як будто банан, знаєте. Клас, цікавий, цікавий, трошечки такий е, веселенький аромат. Що у смаку? Смаком взагалі. Це е, я такий м, смак називаю удар в челепу. Насичений, потужний, терпкий, е, кислотність невисока, але відчутна. Е, просто після цього ковточку <laughs> навіть одразу не почнеш щось описувати. А, ну, тут таке мускулінне вино, насичене, ковбойське, я б назвав би. Прикольно. Для тих, хто любить такі вина, це дуже класний зразок. Так, друзі, ми з вами зараз всліпу продегустували всі п'ять зразків. Я намагався бути об'єктивним, але зараз я хочу, щоб ви для себе оцінили ці вина. Тобто поставили їх по рейтингу і, ну, хоча б обрали свого фаворита. І буде дуже а, цікаво мені, а, я в телеграм-чаті напишу про це окремо, щоб ми проголосували за найсмачніше. А зараз я вам відкрию послідовність вин, які ви дегустували. Отже, перший зразок – це Південна Африка. Це сорт Пінотаж. Для них це визитівка, подвійна визитівка, тому що пінотаж і народився в Південній Африці. Це результат скрещування сорту Піно-Нуар і Ермітаж, але зараз цей сорт більше називають Сенсо. А це відбулось десь сто років тому Абрахам, Абрахамом Перольдом, і дійсно получився дуже цікавий, класний сорт. Пінотаж, його головна фішка – це якраз відтінки шоколаду та кави. Трошки димні, ось такі трошки незвичні для червоних вин ароматів. А як вам цей зразок? Southern Right, дві тисячі двадцять другий рік. А, Досить прикольна штучка. Другий зразок це була Австралія. Один із моїх таких улюблених виробників Даренберг. Це великий, великий, велика компанія досить, і я, ну, часто обираю саме цю торгову марку, тому що вона робить класні, якісні і приємні по цінах вина. Це The Footbolt Шираз. Звісно, Шираз для Австралії це головна визитівка дві тисячі сімнадцятого року. Воно має бути досить дорослим, вже сім років, восьмий пішов, але насправді по а, характеру вина це не відчувається. Клас. Ідемо далі. Наступне вино, його насправді а, досить важко віднести до нового світу. Це а, такі, ну, вина з цієї країни часто називають новий старий світ. Тобто це нові зірки сучасні, але ці зірки робили вино тисячоліття до цього, просто ніхто до цього на це не звертав уваги. А це Ізраїль, Голанські висоти, лінійка Гамла, ну, виробник Гамла, Каберне Совіньйон дві тисячі вісімнадцятого року. Класний, класичний Каберне Совіньйон у ізраїльського сучасного виноробства досить серйозний вплив французького виноробства, тому що а, взагалі батьком сучасного ізраїльського а, цієї отраслі всі є а, сім'я Ротшильд. А, коли Ізраїль відвоював незалежність, а, вони дуже багато вклались в розвиток. І, звісно, якщо вони були французами, то сорта більшість там французькі. І Каберне Совіньйон дійсно є наразі головною зіркою ізраїльських вин. Підемо далі. Четвертий зразок – це Аргентина. Сорт, звісно ж, Мальбек. Цей сорт з'явився наприкінці дев'ятнадцятого століття в Аргентині і досить довго був одним із багатьох. Але е, одна людина, Катена Запата, Ніколас Катена Запата, ну, просто закохався один раз в цей сорт винограду і зробив на ньому ставку. Зараз Катена Запата досить велика компанія, але їх мальбек вважається еталоном і, ну, можна сказати, найкращим. Ну, одним із найкращих точно. І за ним, як приклад, взялись свого часу інші виробники, і наразі мальбек дійсно це, ну, на рівні з танго символ Аргентини. Хоча він із Франції, з Гасконі, і там він називався частіше сортом Кот. Це виробник Кайкен, лінійка Ультра, дві тисячі вісімнадцятий рік. Ідемо далі. Останній зразок – це США. Каліфорнія, Мендочіно, Зінфандель. Звісно ж, Зінфандель. Бонтера лінійка, і тут я вам скажу, що більше всього вражує, це вміст алкоголю. Тут його п'ятнадцять відсотків. Це насичене, потужне, а, такий настоящий, справжній а, американець. Я би сказав би, мабуть, техасець, хоча це вино з Каліфорнії. А Зінфандель дійсно є визитівкою і гордістю американців, але насправді його вирощують там менше, ніж того ж самого Каберне Совіньйон. Але вони його люблять, вони його називають просто Зін, а, і, ну, такою з ніжністю до нього відносяться. Друзі, дякую вам за те, що замовили сорок перший винний сет. Хто просто подивився, не замовляючи, я вас чекаю в чаті, приєднуйтесь, а якщо ви вже там є, я з радістю на наступному тижні представлю новий сорок другий винний сет і буду чекати на ваші замовлення. Гарного дня, до побачення!